Доброго дня. Хотів записати коротке відео, чи потрібно збивати температуру при грипі, так, або ГРВІ. Ну, на мою особисту думку, так, потрібно. Я ще раз хочу сказати, що міф про те, що температуру не потрібно збивати, бо організм бореться, це є міф. Враховуючи сучасні нестероїдні протизапальні препарати, от, ібупрофен, парацетамол, нурофен, німесил, так, тобто ці препарати спокійно використовуються для зниження температури, і, відповідно, таким чином, знизивши температуру, ваш організм буде продовжувати боротися з вірусною інфекцією. От, якщо не знижувати температуру, у вас, знову ж таки, будуть більші ризики потрапити в стаціонар з грипом або з ГРВІ з ускладненнями. От, подібна ситуація, як з ковідом. Я не розумію питання, чому мої колеги вперто кажуть, що не потрібно збивати температуру. Я розумію, що таке інтерферони, які виробляються як реакція нашого організму в печінкою. Певні білки, які, знову ж таки, пробують знищити вірус, але вони, в принципі, нагадують досить великі ракети, які, в принципі, теж досить сильно розбалансовують наш організм. Через кілька днів після захворювання у вас почнуть вироблятися антитіла, тобто антитіла, які будуть знищувати вірус. І поки що я не бачив пацієнта з хронічним ГРВІ чи з хронічним грипом. Якщо хтось бачив, напишіть в коментарях. Думаю, що, в принципі, з такими пацієнтами ніхто не стикався. Тобто ваш організм 100% переможе ГРВІ або грип. Гостру респіраторну вірусну інфекцію або грип, вони не можуть у нас хронізуватися в організмі. І, відповідно, знову ж таки, знижуючи температуру, ви отримаєте значно легший стан свого організму. Я рекомендую знижувати температуру навіть від 37,5. От, і не чекати 38, 38,5, і повірте, що ваш стан буде легший. Крім того, з препаратів, якщо дійсно висока температура і нестероїдні протизапальні не знижують її, пам'ятайте, особливо зараз актуально для дітей є препарат Анальдим в свічках, тобто, відповідно, він досить непогано працює і знижує температуру у дітей. Тому що я розумію теж, коли зараз в даній ситуації ну, важко потрапити і до лікаря, і так само, знову ж таки, збивати температуру теж не так легко, плюс є ще психологічна така тривога в батьків, тому питання все-таки анальдим, свічки бажано мати вдома так само і ними користуватися при потребі, якщо дуже висока температура і погано збивається нестероїдними протизапальними препаратами. І стосовно приєднання бактерійних інфекцій при грипі чи ГРВІ, та сама історія, що з ковідом, більше нагадує, звичайно, повторний ковід, тобто на третій, четвертий, п'ятий день захворювання з високою температурою у вас може бути приєднання так само в організмі або поява бактерійної інфекції, яка вас починає атакувати або атакувати ваш організм.
Цей самий аналіз, який вже всі вивчили під час ковіду, який називається правильно С-реактивний протеїн або С-реактивний білок, CRP по-англійськи. І якщо він є більше 5 одиниць, і у вас є висока температура, у вас є сильний кашель, я рекомендую все-таки підійти, передзвонити або підійти до лікаря, бо зараз антибактерійний препарат вам не дадуть без рецепта, нехай лікар випише вам рецепт. Але основним критерієм буде не те, що лікар вас тільки послухав і каже, що у вас є хрипи, нема хрипів, це важливо. Але важливо так само знати аналіз все-таки С-реактивного білка. І норма є до 5 одиниць, якщо у вас значно підвищився С-реактивний білок при грипі або ГРВІ, вам потрібен антибактерійний препарат. І так, ми не лікуємо грип чи ГРВІ в жодному разі антибактерійними препаратами, але ускладнення грипу або ГРВІ ми лікуємо антибактерійними препаратами. І це є насправді в цілому світі. І не потрібно спекулювати, бо я кажу, у нас вже просто з'явилося стільки експертів, які просто перекручують медицину так, що ми скоро вже, я не знаю, куди зайдемо, і скоро будемо дійсно лікуватися самогоном і молитвою. Так от, і це буде саме оптимальний варіант, або в інтернеті будемо дивитися на експерта, який деколи не має медичної освіти, або має медичну освіту, а не має практики, так, і будемо дивитися на нього і попробувати, скажімо так, відновлювати свій організм. Вернемося в часи Кашпіровського. Тому, маючи сучасні ліки, маючи, знову ж таки, можливість зробити лабораторні аналізи, я рекомендую зробити вчасно все це і запастись, по-перше, ліками зараз в даний час, і, знову ж таки, знаєте, де найближче до вас є лабораторія, тому що деколи питання треба зробити той самий С-реактивний білок або загальний крові, або загальний аналіз сечі. Знаєте, подивіться по локації, де найближча лабораторія і яка працює, знову ж таки, деколи на генераторі, або просто по локації найближче до вас. От, і таким чином ви будете вже знати, що робити далі. Тому що коли ви хворий, або коли дитина захворіла, і коли висока температура, і все це робити зараз в сучасних умовах, це складно і це додаткове навантаження. Тому ви маєте чітко знати і бути готовими, що телефон лікаря у вас має бути під рукою, вашого сімейного, так? І знову ж таки, ви маєте знати, де найближча аптека і де найближча лабораторія. І знову ж таки, я думаю, що якщо ви будете правильно виконувати всі рекомендації лікаря, то відповідно в даній ситуації ви будете мати гарний результат і не буде проблем з ускладненнями. Будьте здорові, підписуйтесь на мій телеграм-канал, от, збивайте температуру при грипі і ГРВІ. Це моя особиста порада, і з моєї практики дійсно організм, можливо, буде боротися на 2 дні довше, але ризики ускладнень будуть значно менші. От, і, знову ж таки, можливо, і антибактерійні препарати не доведеться приймати, якщо ви знизите температуру.
Гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.